З приходом тепла аграрії Рівненщини розпочали весняну посівну, вже встигли посіяти яру пшеницю, ячмінь, овес та горох.
Сьогодні посіяно понад п'ятнадцять тисяч гектарів вище названих культур, що становить двадцять п'ять відсотків до прогнозу посіву ранніх зернових культур.
За словами аграріїв, цьогоріч посівна почалася дещо раніше, адже перші два тижні березня були достатньо теплими. Однак зараз погода нестабільна і це може негативно повпливати на посів.
Насіння, в першу чергу, ще воно не зійшло, воно при мінусових температурах отримує певний стрес, що може позначитись на подальшій вегетації рослин і загалом на врожайності. Ґрунт, по суті, зрілий, якщо вже можна було з ним працювати. От цей період саме оцього похолодання, він трохи негативно вплине на посівну. Але ми надіємося, що вона пройде доволі швидко, що весна буде стабільною, з хорошими опадами, з хорошими температурними показниками.
Відповідно до прогнозу аграріїв Рівненщини, найбільші посівні площі будуть сконцентровані під експортоорієнтовані культури, такі як соя, кукурудза, соняшник. Поки ці культури не висівають, адже вони пізніх строків посіву, однак вони займають найбільш питому вагу в структурі посівних площ.
Що основний акцент іде на експортоорієнтовані культури, тому що Україна не споживає всієї тієї продукції, яку спроможні виробити, виростити наші аграрії.
Окрім експорту, вирощена продукція реалізується й на внутрішньому ринку.
Це ранні зернові культури, такі як пшениця, ячмінь, овес, бобові, горох, пізня гречка. Також із технічних культур на внутрішньому ринку сьогодні це цукрові буряки і така технічна культура, як соняшник.
Загалом від початку посівної в Україні вже засіяли понад вісімдесят тисяч гектарів ранніх зернових, зернобобових та технічних культур.
Взагалі плануємо посіяти п'ять кома сім мільйонів гектарів ярими і зернобобовими культурами. Що це означає? Знову ж таки, це орієнтовно той самий розмір площі, який у дві тисячі двадцять четвертому році. Особливістю цього сезону буде те, що на двадцять вісім відсотків планується збільшення ярої пшениці. Це говорить про те, що є сталий попит від переробних підприємств і від експортерів.
Минулий рік був одним із найкращих за експортом. За словами фахівців, якщо надалі погода буде стабільною, буде достатня кількість вологи, посівна пройде добре, цей рік також стане вдалим. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.